Через теракт, вчинений російськими окупантами на Каховській гідроелектростанції, без централізованого водопостачання у Дніпропетровській області лишилися населені пункти Нікопольського та частково Криворізького районів. Впоратися з бідою людям допомагають надзвичайники. Співробітники служби порятунку сто один продовжують співпрацювати з органами місцевого самоврядування та щоденно силами підрозділів Д С Н С здійснюють підвіз води.
Для підтримання життєдіяльності населення надзвичайники Дніпропетровщини щоденно підвозять питну та технічну воду до зневоднених населених пунктів. Саме по місту Нікополь для підвозу води від Д С Н С у нас працюють одинадцять одиниць техніки та в середньому за день здійснюють підвіз близько п'ятисот тонн технічної та ста тонн питної води на дев'ятнадцяти визначених пунктах.
Школи, дитячі садочки, лікарні та приватний сектор. Аби води вистачило всім, працюють щоденно. Об'єми води просто вражають, рахунок йде на сотні тонн.
Загалом у середньому по всьому Нікопольському району в день здійснюється підвіз понад тисячі тонн технічної води та сімсот тонн питної води. Та залучається близько вісімдесяти одиниць техніки від Д С Н С, комунальних служб та волонтерів.
Лише за минулий тиждень рятувальники провезли понад дві тисячі тонн технічної та майже двісті тонн питної води. Від початку робіт силами підрозділів Д С Н С підвезено понад сорок дві тисячі тонн технічної води та понад п'ять тисяч тонн питної.